Зараз розпакування та огляд такого автомобільного пилососа компанії R Z T K A V C сто двадцять. Як бачимо, така досить маленька упаковка. Так, зараз я відкрию, продемонструю його та покажу, як він працює. Пилосос. Так, звичайно, є інструкція українською мовою. Так, сам пилосос. Підключається він до роз'єму автомобіля прикурювача. Довжина цього кабеля три метри. Так, як бачимо, є підсвітка. Так, він є досить легкий. Так, як бачимо, тут перелічено коротко характеристики: дванадцять вольт, сто двадцять ватт. Кнопка увімкнення і для відкриття контейнера. Ну, тут є такий контейнер для зберігання пилу і такий досить простенький фільтр. В принципі, його достатньо. Так, як бачимо, все так досить просто зроблено. Е, так, є такі насадки, така щілинна насадка, щітка. Так, ці насадки тут підключаються. Е, також є такі два перехідника і такий подовжувач. Е, так, для чого це все є, зараз я покажу.
Так, то значить, значить так, це сюди йде, це сюди, а сюди вже можна тоді підключати щілинну насадку чи цю щітку. То, звичайно, як десь можливо, потрібно для прикладу під кріслами пропилососити, то це є сенс підключати. Але в більшості випадків, якщо сидіння пилососити чи щось просто в машині, то я не думаю, що є сенс підключати цю частину. Достатньо так, так підключити. Ну, тут отвір не дуже великий, тому тут, в принципі, втягування мало б бути нормальне. Тут отвір розширений, плюс щітка, я не думаю, що воно буде тут сильно втягувати. Зараз я його включу, подивлюся. Так, можу навіть його попробувати підключити до такого звичайного маленького акумулятора. Звичайно, тут немає в комплекті, немає в комплекті таких крокодилів і на прикурювач, але в мене вони є, тому я попробую підключити його, щоб просто вам показати. Отак він працює, як бачимо, так світиться підсвітка. Так, зараз я покажу е, перше в хаті, як він працює від акумулятора, а тоді вже покажу в машині, попилосошу щось в машині. Е, спеціально вибрав такий куток, де грязно діти тут не смітили. І зараз я покажу, як він працює від акумулятора, як справляється.
Якось так він працює. Зараз змінив насадку, тому що тут є таке, скажімо так, волосся. Звичайно, він слабий, не, не зможе він таке сміття, яке причепилося ковра, йому, звичайно, важко спилососити. Е, так, як бачимо, ця щітка, звичайно, справляється, але, скажімо так, воно не втягується, вона просто то, що вона збирає це сміття, ну і потім вже його хіба тако рукою чистити. Ну, але це є також плюс, в принципі, працює. Звичайно, немає такої сильної потужності втягування. Е, ну, хтось може сказати, що це від того акумулятора, але я е, зараз окремо попробую від е, в машині від прикурювача, щоб дійсно перевірити цю потужність, як воно працює. Е, так, підключив пилосос до прикурювача. Зараз буду пробувати пропилососити, щоб ви бачили, яку він забезпечує потужність.
Ну, як бачите, зараз, звичайно, щоб це все пропилососити, треба більше часу, я не буду забирати ваш час. Зараз ще попробую цю щілинну насадку. Так, поставив цю щілинну насадку, пробую. Так, ну як, як ви бачили, пропилососив ним трохи машину, показав, як він працює. Так, зараз подивимося, скільки там пилу зібралося, сміття різного. Ну, так трошки є тут грубе сміття, а таке дрібніше сміття, звичайно, з пилом. Тут фільтр. Можна подивитися, в принципі, пил є. Ну, я, звичайно, я пропилососив дуже мало, тільки це, що показав на відео, тільки це я і пилососив. Тобто більше нічого я не, ним не робив, тобто трошки пилу воно зібрало. Ну, я думаю, після кожного пропилосошування краще чистити його. Ну, звичайно, тут контейнер досить великий, але, звичайно, і так досить слаба потужність, а ще якщо буде постійно фільтр забиватися, потужність ще буде падати. Тому я думаю, що краще прочищати його кожного разу. Е, так, стосовно такого фільтра, в даний час вони є на сайті, але, ну, в майбутньому не знаю, чи вони будуть в продажі. На це також звертайте увагу, але, в принципі, такі фільтри досить довго служать. Е, ну, що я можу в загальному сказати по цьому пилососу? У мене є вдома ще два пилососи, також такі, такої фірми, як RZTK, але для кім-, кімнатні. Вони, в принципі, майже такі самі, тільки по дизайну, по вигляду, тільки, звичайно, більші. Там е, навіть фільтрації такі самі, тільки більші, більші, довші. Е, то, в принципі, що сказати, досить я так задоволений. В принципі, надіюсь, цей також буде працювати. Е, тобто, скажімо так, за таку ціну м, тут шукати якісь значні недоліки я не можу. Е, стосовно недоліків, е, звичайно, хотілося б, щоб він мав більшу потужність. Потужність все-таки, я б сказав, трохи заслаба. Хоча, ну, в принципі, Е, пропилососити можна машину. Тобто я не можу сказати, що він взагалі не, не працює. Тобто він працює, пилососить, звичайно, просто трошки займе часу, щоб пропилососити, для прикладу, всю машину. Також ця, ця щітка, хоча вона має великий отвір, але вона також дуже добра, дуже добре збирає все сміття, також вона, скажімо так, пригодилася. Ну, стосовно потужності, я не знаю, звичайно, це на дванадцять вольт і, можливо, є якісь, звичайно, якісь технічні складнощі, щоб забезпечити велику потужність на дванадцять вольт. Тому не знаю, можливо, якісь інші виробники, можливо, і мають потужніші ці, але, звичайно, вони будуть коштувати, ну, набагато більше. Тобто тут за ту ціну коштує він, ну, не дуже дорого. Зразу хотів купляти акумуляторний пилосос, але також почитав відгуки, і в акумуляторних, таких, що не від прикурювача, що мають свій акумулятор і заряджаються, також, ну, вони зразу, може, на початку, як заряджений акумулятор, добре втягують ще, а вже коли потім падає потужність, вольтаж акумулятора вже також слабше працюють. Тому вирішив цей взяти. Ну, в загальному це все. Підписуйтесь на канал. Тут я роблю різні відеоогляди на техніку, електроніку та багато іншого. В кого виникли якісь питання, пишіть, коментуйте.